Знайте свої права у кримінальному процесі. Кримінальний процесуальний кодекс України визначає порядок досудового розслідування, судового розгляду та виконання рішень у кримінальних справах. Він гарантує, що кожен громадянин має право на справедливий суд і захист у межах закону. Основні положення. Права та обов'язки підозрюваних, обвинувачених і потерпілих. Процедура проведення слідчих дій та збору доказів. Принципи кримінального судочинства, включно з презумпцією невинуватості. Порядок апеляційного та касаційного оскарження. Гарантії прав людини в кримінальному процесі. Актуальною є стаття про рівність перед законом і судом. Що це означає? Всі учасники кримінального провадження мають рівні права та обов'язки. Суд не може надавати перевагу жодній зі сторін. Ніхто не може бути підданий дискримінації. А держава забезпечує рівний доступ до правосуддя. Чому це важливо? Рівність перед судом – це гарантія справедливого правосуддя, а знання закону – це ваша найкраща зброя. Цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.